Чому побутова швейна машина, або в даному випадку це побутовий оверлок, працює нестабільно? Що я маю на увазі? Коли ви натискаєте педаль пуску, електродвигун то запускається, то зупиняється сам по собі, хоча ви педаль тримаєте весь час натиснутою. Зараз я вам все покажу. Перед вами знаходиться електродвигун цього оверлока, а причиною цього всього горя є ось ця деталька. Її роль заключається в тому, щоб передати електричний струм на ротор електродвигуна. На своєму борту електродвигун має таких дві штучки. Одна знаходиться тут, а друга ось тут. Ставимо її в своє посадкове місце і бачите, з цієї сторони її видно. Вона підпружинена цією пружиночкою і входить в контакт з колектором ротора. Ось ця деталь називається колектор. Він знімає електричний струм на обмотку ротора. При роботі електродвигуна ротор обертається і тим самим щітка зношується об колектор ротора. Це цілком природній процес, нічого тут страшного нема, не тільки у вас одних таке відбувається. Інколи потрібно щіточки замінювати.